Якщо ваші каналізаційні послуги перериваються, повідомлення про переривання каналізаційних послуг. Це важливо. Будь ласка, плануйте заздалегідь. Незабаром біля вашої власності розпочнеться проект будівництва головної вулиці Вінускі. Ці роботи призведуть до тимчасового припинення роботи каналізаційних послуг у будні дні з 7 ранку до 7 вечора. Дата й час цього збою написані англійською мовою на передній частині листівки. Протягом цього часу не користуйтесь раковинами, туалетами, душами, ваннами, пральними та посудомийними машинами. Якщо у вас є запитання, ви можете зв'язатися з нами за телефоном 802-595-4399 або електронною поштою info@winooskimainstreet.com. Команда проекту розмовляє англійською, але може підключити вас до перекладачів для отримання додаткової інформації. Просимо вибачення за можливі незручності.